Топ три готелі, які бронюють наші туристи у Болгарії по ранньому бронюванню. У лютому розпочався вже третій етап раннього бронювання по Болгарії. І ми вже маємо готелі-лідери, які обирали наші туристи. Дійсно, ті, хто встиг поставити бронювання, змогли не тільки зекономити кругленьку суму, а й позбавити себе клопоту з підтвердженням готелю у гарячий сезон. Адже влітку ці готелі дуже важко забронювати. А ось і самі готелі. Каліна Гарден – перевірений роками готель з класним харчуванням та розташуванням у центрі курорту. Готель Луна в Золотих Пісках – ще один готель, який роками приваблює українських туристів. Готель розташований через дорогу від пляжу. Ну і, звичайно, третій наш улюблений готель – Баваро Хотел. Ця новинка а, спричинила справжній фурор у минулому сезоні. І